Василь Стус. Весь обшир мій 4 на 4. Весь обшир мій 4 на 4. Куди не глянь, то мур, куток і ріг. Всю душу з'їв цей шлак лилово-сірий, це плетиво заламаних доріг. І дальше здерти рідна батьківщина, колодязь, тин і два вікна сумні, що тліють у вечірньому вогні. І в кожній шибі ніби дві жарини, журливі очі вставлено. Це ти, о пресвята моя, зигзице мати, до тебе вже шляхів не напитати, і в ніч твою безсонну не зайти. Та жди мене, чекай мене, чекай, нехай і марне, але жди, блаженна, і Господові помолись за мене, а вмру, то й з того світу виглядай.